Вітаю, з вами Іван Голуб, це програма «Тема дня». Сьогодні ми спробуємо зрозуміти, який економічний ефект принесе для України результати президентських виборів в США. Тож сьогодні у нас в гостях виконавчий директор економічного дискусійного клубу Олег Пендзин. Вітаю вас.
Добрий день.
Що ж, давайте на початку поговоримо, яким чином результати виборів в США вплинули на міжнародні ринки та на курси валют.
Давайте перед цим просто зрозуміємо одну достатньо важливу річ. Світ достатньо серйозно міняється. І результати виборів у Сполучених Штатах Америки – це є один з показників того, що в світі відбуваються достатньо серйозні зрушення. Якщо ми порівняємо Клінтон і Трампа, то ми зрозуміємо, що Клінтон – це яскрава представниця фінансового сектору Уолл-стріта, які завжди працювали з уявними грошима, які просували модель безкоштовної роздачі харчів для найбідніших верств населення Сполучених Штатів Америки на суму порядку 80-100 мільярдів доларів на рік. Це люди, які запровадили безкоштовне медичне обслуговування третини американців. Трамп – це корпоративщик. Це людина, яка представляє реальний сектор, великий бізнес, який має слоган «або працюй, або умри». Його політика, яка, власне, і привела його до крісла президента Сполучених Штатів Америки, була зосереджена на створенні робочих місць, на формуванні достатньо серйозних захисних бар'єрів поступленню, зокрема, китайських товарів на американський ринок, на стимуляцію виробництва, інфраструктурних проєктів. Тобто на сьогоднішній момент в Сполучених Штатах Америки перемогли сили, які <clears throat> направлені на формування робочих місць і формування виробництва на території Сполучених Штатів Америки.
Заохочують до роботи.
Власне, ідеологія того, що відбувається в світі, якщо ми подивимося на тих же самих поляків, в Європі на наступний рік ми бачимо серйозні зрушення, які очікують, напевно, Францію і Німеччину. Ми маємо розуміти, що ті самі процеси мають відбуватися і в Україні, якщо ми не хочемо запізнитися на цей потяг, який сьогодні йде попри нас. Тому ми маємо зрозуміти, що більше, напевно, не буде дешевих політмотивованих кредитів Міжнародного валютного фонду.
Або він буде отриманий значно важче. Ми маємо розуміти, що не буде грантів в такій кількості, в якій це було. Не буде, напевно, американських грошей, запозичень під гарантії американського уряду, які були минулого року. Тобто це суттєво міняє фінансові поступлення, які на сьогоднішній момент були в Україні за допомогою США. І ми маємо розуміти, що оці зміни в світі, вони мають відповідним чином і міняти психологію сьогодні нашої політики при владі, тому що весь світ зосереджується на створенні робочих місць, на переведенні обсягів виробництва у власну країну, на піднятті інфраструктурних проєктів, на здійсненні тих речей, які створюють додаткові робочі місця і дають можливість отримати заробітну платню власним працівникам, а не тим самим, скажімо, китайцям. Тобто, власне, ця ідея і привела Трампа на перемогу в президенти Сполучених Штатів Америки. І я думаю, що ця ідея має обов'язково знайти серйозне відображення і в економічній програмі уряду, який, власне, він має здійснювати в найближчий час.
Олеже, давайте зосередимось на одному з пунктів, про які ви сказали. Ви сказали, що більше не буде надання прямої фінансової підтримки до України за Трампа.
Або буде зменшена достатньо серйозно, так.
Ну, дивіться, США наче досі залишається стратегічним партнером України, тому в цьому контексті цікаво, якої тактики і стратегії буде дотримуватись адміністрація нового президента. На вашу думку, все ж таки припинить дотації чи все-таки?
Ви знаєте, я вам хочу сказати, що поки що, як буде виглядати політика адміністрації нового президента, сказати важко, тому що поки що ми можемо судити по майбутніх діях цієї адміністрації виключно по передвиборних лозунгах, які Трамп проголошував. І там не так все достатньо зрозуміло, тому що деякі моменти були достатньо протиречливі, напевно, мав характер передвиборча боротьба. Але вже треба зрозуміти, що американці значно економніше будуть відноситися і ставитися до тих речей, які вони надавали Україні. Ну, сам лозунг, наприклад, що якщо ви потребуєте американського захисту, ви маєте за цей захист платити. Лозунг відносився до країн НАТО, але до деякої міри це стосується і тих подій, які відбуваються в Україні. Тобто ми маємо в першу чергу орієнтуватися на власні сили і розуміти, що якщо ми не будемо нічого робити самі в своїй країні, а очікувати допомоги з-за кордону, то ми в цій країні нічого не зробимо. Ну, лозунг Трампа на сьогоднішній момент або працює, або помри. Ну, вибачте, будь ласка, цей лозунг абсолютно примінимий для України. Ми або будемо працювати, або, вибачте, будь ласка, будемо животіти.
Ну, тоді логічне запитання, які саме дії потрібно зробити самій Україні, щоб цю підтримку не втрачати?
Ви знаєте, я вам хочу сказати, що Україна сильно втратила в економічному плані за останні декілька років. ВВП просів практично, якщо в доларовому еквіваленті дивитися, на 80-90 мільярдів доларів, при тому, що ми і так на сьогоднішній момент маємо небагато. В першу чергу ми маємо подумати про те, яким чином створювати робочі місця і відновити економіку. Тому що ті відсотки, які сьогодні демонструє промислове виробництво, ну, вони на рівні статистичної похибки. При тому падінні, що ми мали, потрібно значно активніше на сьогоднішній момент розвивати власне виробництво, думати про те, де знаходити нові ринки збуту. Не зерном єдиним Україна на сьогоднішній момент має займатися по експорту. Мають бути більш технологічні речі, які обов'язково потрібні. Тому що якщо в країні немає виробництва, яке лишає основну додану вартість всередині, якщо ми експортуємо сировину або напівфабрикати, ми лишаємо додану вартість в країні, куди вивозимо свої напівфабрикати. Тому треба розуміти, щоб в Україні були закінчені стадії виробництва, щоб ми більш переходили на власне. Тому якраз і в цьому напрямку і має бути найбільш активна діяльність уряду. Окрім цього, якщо ми подивимося на ситуацію з курсом гривні, то на сьогоднішній момент курс гривні, по суті, тримається на кредитах міжнародних фінансових організацій, які лягають у золотовалютні резерви Нацбанку. Тому що сьогодні сальдо торгівельного балансу України є від'ємне. Тобто ми значно більше завозимо, ніж вивозимо. Якщо цей момент не буде подоланий, ми будемо просто приречені на проїдання золотовалютних резервів, які не зможуть наповнюватися в належному чині, якщо поміняється політика тих же іноземних донорів.
Знаєте, за останній рік українська влада неодноразово заявляла, що Україна стане буквально мекою інвестицій. Тож, чи можемо ми розраховувати на інвестиції від США у якихось галузях і у яких саме?
Ви знаєте, я вам хочу сказати, що вперше за все треба суттєво, напевно, поміняти інвестиційний клімат в країні. Тому що, будемо відверті, на сьогоднішній момент інвестори бояться йти в Україну. Більше того, якщо ми подивимося по рейтингу конкурентоспроможності економік, ми впали за останній рік. По всіх останніх показниках, які сьогодні ми маємо, ну, Міжнародний валютний фонд на наступний рік зменшив очікування нашого росту. Якщо в бюджеті закладено, в проєкті бюджету закладено 3%, вони пишуть 2,5% росту. При тому, що українська економіка достатньо серйозно впала за останні роки, ми маємо низьку базу, це неймовірно низький рівень, який тими темпами ми будемо дуже довго, скажімо, надолужувати те, що втратили за останні роки. І десь після 2020 року тільки прийдемо до рівня виробництва 2013 року нашого. Тому, власне, треба спочатку переглянути, що конкретно ми даємо нашим інвесторам, які конкретні речі ми їм пропонуємо, а тоді вже говорити про Очікування величезного інвестиційного, скажімо, притоку в Україні. Поки що я не бачу серйозних інвестиційних проєктів, які би в Україні заходили в масовому плані. Є окремі речі, і ми про них бачимо, але це не є, скажімо, постійний потік, це є випадкові речі, які не створюють на сьогоднішній момент загальної економічної ситуації в Україні.
Ну що ж, наскільки я розумію, щоб якось покращити ситуацію в Україні, треба зробити низку певних кроків до цього покращення. На вашу думку, які закони, там, нормативні правові акти потрібні, щоб врешті-решт стати цікавими для інвесторів та розвиватися?
Ви знаєте, я вам хочу сказати, що інвестор ніколи не піде в ту країну, яка не надає йому певних преференцій по тих напрямках, по які він хоче працювати. У інвестора є абсолютно, скажімо, вільна можливість зайти в будь-яку країну, він дивиться, що, хто, де, як йому пропонує. На сьогоднішній момент Україна, вже виходячи із конфлікту на Сході, має певні від'ємні початкові, скажімо, можливості для інвестора. Інвестор не дуже добре йде в країну, яка ну, знаходиться в стадії конфлікту, яка воює. Тому ми маємо створювати зони, які би дали інвестору додаткові переваги, чи то якісь інвестиційні, чи то податкові якісь пільги, чи то, скажімо, якісь додаткові, скажімо, можливості для роботи на ринку. На сьогоднішній момент поки що такого немає і, чесно кажучи, без надання інвестору додаткових преференцій важко уявити, що інвестор сюди прийде.
Що ж, які саме повинні бути преференції? Ну, ось ви почали перелічувати.
Ну, ви знаєте, це може бути і податкові.
З чого слід почати?
Це може бути, ні, ну, вперше треба чітко розуміти, що ми хочемо. Ну, дивіться, ми говоримо про проект бюджету, який на сьогоднішній момент задає канву тих процесів, які економічних, які будуть відбуватися. Навіть якщо вертатися до основного експортного потенціалу України, аграрного, на сьогоднішній момент міняється система податку на додану вартість із преференційного спецрежиму, який був, воно переводиться у звичайний. По розрахунках економістів, преференційний спецрежим по НДСу, по податку на додану вартість, давав аграріям десь приблизно додатково 21-25 мільярдів гривень. Цього року в бюджеті передбачено на підтримку, ну, значно менше. При тому у аграріїв забирають такий механізм, ну, скажімо, реінвестування у власні виробництва. В першу чергу фермерським господарствам. Ну, от бачите, от перший приклад того, що замість того, щоб створювати якісь преференції, якісь створювати зони підтримки, ми переводимо це в загальне русло. Ну, тобто таких прикладів є. І мова йде за те, що Я розумію, коли країна, яка розвивається, яка знаходиться в гарному економічному стані, проводить, скажімо, неоконсервативні там теорії, там створює вільні ринки і так далі. Жодна країна, яка знаходиться в важких умовах, вона не відпускає все на волю ринку. Вона обов'язково створює зони преференцій, де, власне, мають розвиватися ті драйвери економіки, які ту економіку будуть рухати. Без створення таких зон, ну, важко уявити, що інвестор буде приходити в Україну. Під що йому приходити? Що він тут буде мати таке, що дасть йому додатковий прибуток? Ну, тобто, по великому рахунку, треба створювати такі зони преференцій, однозначно.
Що ж, дуже вам дякую. А телеглядачам нагадаю, що сьогодні у нас в гостях був виконавчий директор економічного дискусійного клубу Олег Пендзин. У студії для вас працював Іван Голуб. Це була програма «Тема дня». До наступних зустрічей.